Ну, ось якщо <clears throat> не весь, то більше половина урожаю Хані Крісп. Доброго дня, тринадцяте вересня. Ну, основну проблему Хані Крісп вже всі знають. Це гірчита плямистість. Це, значить, невистачання кальцію в ґрунті. Самі плоди мають дуже щільну м'якоть. І щоб підтримати таку щільність, дуже багато кальцію саме цьому сорту потрібно. У мене тут ґрунти родючі, чорнозем, багато калію, фосфору, і вони все-таки витісняють кальцій, роблять його в такій формі, що дерево погано його споживає. Тому вихід єдиний – це підкормлювати по, лист, по листу. Але потрібно давати десь, ну, в залежності від ґрунту, від регіону, е, ну, підкормок чотири-п'ять, п'ять, от в моїх умовах це як мінімум. Тоді буде хоч якийсь ефект. Я дещо пропустив тут кілька обробіток останнім часом і, ну, почалася підшкірна, але не критично. Ну, так відсотків десять-п'ятнадцять нормально. Це основна проблема цього сорту. І з як, ну, за цієї проблеми багато хто не хоче з ним зв'язуватися. І в багатьох країнах вже почали навіть викорчовувати насадження Хані Крісп. По смаку тут питань нема. Значить, ще одна проблема, друга, з якою я зіткнувся саме цього року, от посушливого року, це осипання. Осипання, причому, ну, таке масове останнім часом. Кінець літа, початок вересня. <clears throat> Зазвичай він в мене, я збирав його десь кінець вересня і не помічав. Дощове літо було, вологи, все замульчовано було, вологи багато було. Але от, ну, тут іще дев'ятка в мене, ну, карликова підщепа, і, і потрібно, <clears throat> ну, коренев, корінь залягає на поверхні, не глибоко. Це, наприклад, як сіянець, там корнева доходить до чотирьох до п'яти метрів в глибину, там вологи знаходить, і дерево потужне, і не так реагує на засуху, як карлики, напівкарлики, там треба крапельний полив, поливати, тоді все буде гаразд. І от приходжу я і фактично дивлюся, <clears throat> половина, <coughs> половина врожаю вже долі валяється. Я вже позбирав, гниль повивозив.
Ну, через три дня приходжу, знов те саме. Ну, думаю, треба зібрати хоч те, що є. Там пів'ящика зібрав, котрі червоні такі плоди. Трошки ще залишив такі напівзеленкуваті, хай доходять. Ну, розвантажив дерево, одним словом. Але от саме цей рік таку другу проблему явно виявив цього сорту, це масове осипання. І під, ну, вони крупні плоди, під власною вагою. Ще якщо залишаємо, наприклад, бруньки кілька, там два-три, вони починають витісняти один одного. Тому крупноплідні плоди, там ліголь, теж чемпіон, Хані Крісп, обов'язково в одній бруньки один плід залишаємо. Але тоді плоди виростають крупні, крупніші і частіше, значить, треба підживлювати кальцієм. Тому, хто вирощує цей сорт, ну, ці моменти потрібно врахувати. Сорт дійсно вартий уваги. Якщо нормувати все гаразд, то періодичності немає. От в мене впав в один час періодичність, але потім я вирулив за рахунок нормування плодів, і вже третій рік я з урожаєм. Але от така проблема, що от бачимо, ну тут ще не критично, вже зібрав це. Дощ був, перший за місяць дощ пройшов. І тут позбирав трошки, <clears throat> осипалося плодів. Ще на дереві там десятка три. Ось. Але більшу половину я, на жаль, втратив. Тому це потрібно враховувати при вирощуванні даного сорту. Так, ну хтось скаже, що ну, здивував. При засухі, невистачання вологи, так на карликах, на півкарликах дерева завжди скидають плоди, тому це не для, лише для Хані Крісп характерно. Але от, от на цьому дереві саме показую от Хані Крісп, і в мене ще кілька плодів, тому мені є з чим порівнювати. Джонаколд Дакоста. Ось тут кілька плодів, але я не знайшов жодного, жодного, щоб він був осипаний. Так, Каріот сім теж жодного плода, ось стекляність. Це теж характерно для цього сорту, жодного плоду. Ну і звичайно, що от моді, ну, взагалі я не бачив, щоб червоні яблука десь долі були. Тобто, от є з чим порівнювати, коли на одному дереві багато сортів, то можна явно сказати, що цей сорт саме до от такої-то проблеми От схильний. Бо решта в мене сортів все гаразд. Ніякого сипання, он бачимо, повно яблук, все гаразд. Я не замітив, щоб тут було сипання. Там і сніжний кальвіль теж. Тому от саме цей сорт мене так показав. Вже на самий, самий кінець, от я підійшов до рубіноли. От така красуня вже. Скоро буду збирати. Теж та, та, та сама підщепа, дев'ятка, і от бачимо, що ну, взагалі немає осипання. Міцно тримається, без проблем. І ніякого осипання, як бачимо, по цьому сорту немає, на відміну від хонея. Так, а це такі слимаки в мене повзають. Я такого ще не бачив. Бачив коричневий у мене, а от такий перший раз бачу. Ну, дещо на в'юна похожий.